Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на К Д З. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцята година наразі час запису. В общем, дощ іде неочікуваний. Ну, в принципі, на сьогодні не передавали дощу. Та я пішла в город з самого рання прибирати там. Треба було мені поприбирати, хотіла підготувати ем, місце, там в мене багато хмелю, е, у нас е, наш, моя вулиця межує разом із дачами, і там трохи якось у нас захаращено, і хмель дуже розрісся. І я хотіла е, там познімати сітки, в общем, поприбирати і е, вже обробити хмель, щоб він гербіцидом. Купила гербіцид і хотіла, щоб робити. Думаю, доща не буде. Сонячно було прям, я у футбольці була, але наразі я все перевдяглася, бо е, дощ прям, ну, за три секунди захмарилося і пішов дуже великий дощ зразу прямо. І я тільки вже під дощем накривала парники, накривала помідори, перці, баклажани, бо, ну, великий дощ, я побоялася, щоб він не поламав розсаду. Ну, ось наразі вже стихає, хоча він, ну, іде, іде дощик. Я ось парасольку, друзі, взяла, бо не хочеться намокнути, я вже намокла, якщо чесно, бачите, воно голова ще мокра, тільки, ну, тільки перевдягнула так футболку, бо вона, ну, дуже-дуже прям намокла. Ось погляньте, як. О, така погодка. Отакого там у нас на городі. Це в мене квітнички. Ой, так добре, як дощик. Дощову водичку дуже рослиночки полюбляють. Їм сама найкраща водичка – це дощова. Ну, тим паче у нас, іменно там, де я проживаю, у нас поливна тільки з крана вода, питна вода. Вона, ну, як всі знають, вона хлорірована. Ще в мене багато там було таких коментарів, що типа у нас така дешева вода. Друзі, у нас, я не знаю, дешева чи не дешева, чи вісімнадцять, чи шістнадцять гривень за куб, я оце точно, якщо чесно, не знаю. Я завжди платю більше, чим у мене накручує лічильник, у мене все лічильники. І на світло, і на газ, і на воду. Так що скільки намотав, скільки я, і верніше, я плачу, дивлюся, скільки вона намотала, але завжди з переплатою. Хоча б гривень на п'ятсот на кожному із цьому я завжди переплачую наперед, щоб, ну, мало лі чого. В житті всяке буває. Сьогодні є гроші, завтра мало лі чого. А у нас в частному секторі не так, як у квартирах. Світло не оплатили, приїхали чик-чирік і відключили, все, вимкнули. Так само і з водою може бути. А вода, вибачте, в мене дуже багато городу, мені треба поливати, то я, ну, я завжди, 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 завжди плачу.
<laughs> тринадцята година, обично, друзі, тюльпани в цей час розкриті, а вони наразі, ну, бачите, на квітничку вони закриті, бо дощик, бо хмарно, дощик трохи стихає. О, вже в мене білі іріси порозквітали, погляньте. Дуже їх люблю. А хтось мені ще писав в коментарях, що в ірісах якісь там жучки чи черв'ячки завелися. Друзі, може це бути два варіанти. Або дуже багато дощів, і воно від дощу вони почали гнити і там щось заводитися. Або дійсно якийсь шкідник завівся. Це було в мене теж років зо три чи чотири тому. Я обробила раз препаратом Прованто Максі. Я вам ще казала, я його дуже полюбляю, цей препарат. Я один раз за сезон обробляю смородину від галової тлі, тобто такі червоні пупиришки на листях з'являються. І оце, а, від цього, від е, чорної мошки на томатах я теж Прованто Максі позбулася. І оце на ірісах в мене колись теж був шкідник, і я Прованто Максі обробила, на десять літрів води я розвела оце пачечку, і дуже е, класно допомогло. Він такий сильний, це системний препарат, він деякий час буде е, у рослині знаходитися. О, вже, друзі, таке щось моросить, але... Е, ні, не хочу я без парасольки, все одно щось капає, бо я так намокла, як ото зачиняла парники. Отак, друзі. Хотіла вам показати, погляньте, як я вже малинку порозсаджувала воно. І жовту порозсаджувала, і червону, то в мене вже всі-всі грядочки з малиною. Дуже все гарно, надіюся, все поприймається та поприймається. По-перше, зараз не буде палити сонце, у нас на цілий тиждень майже, майже кожен день передають дощі. І буде оце така погода класна, іменно для того, коли пересаджувати, коли пересадили рослиночки, і от така погода, не пале сонце, вони по-любому приймуться. Так що от отак, воно, друзі, бачите, в мене на цьому, на асфальті ось сітки всілякі, воно куски, то я прибирала, оце ж казала, що буду обробляти гербіцидом від цього, від хмелю, того хмелю хочу позбутися, пробувати буду, то поприбирала. Так, і ось в мішечках, друзі, це я вчора вже посадила сюди три рослиночки томата монгольський карлік. На ніч я воно пляшечками зачиняла. Зараз я не зачиняю, бо ну тепло. Можна було, в принципі, мені без кофтинки, але ну я намокла під дощем, то ну не хочу захворіти, то це надягла кофтинку, то їм, їм тепленько. Е, то я, друзі, е, ще був коментар, мене просили е, Сказати, чому мені не сподобалось у минулому році у мішках огірки і томати. Мені не то, що мені не сподобалось, це не сподобалось рослинкам, тому що земля з городу, яка б вона не була на городі пухка, в мішку вона стає завжди такою, як, як каменюка, грудка. А що томат, що огірок, він все одно любить таку, ем, ну, пухнасту більше земельку. То я оце вичистила курник, туди засипала більше половини. У мене в кожному мішки, мішку цього, ну, у мене там далі, бачите, стоять мішки, то там у мене огірочки я посіяла, воно ще огірочки я посіяла, в такі самі, так само я накладала. І зверху сантиметрів десять-п'ятнадцять я взяла з городу землю і в ту ще городню землю додала піску, як розрихлитель, щоб вона була пухкенька. А потім зверху ще сантиметрів п'ять я насипала землі із магазина, тобто субстрату цей для розсади, що я купувала в А Т Б. Оце я зверху ще отак от засипала. Ну, подивимося, це мої все експерименти, друзі. Надіюся, все буде добре. Хоча я у минулому році і е, в цьому, і в городній землі я от, от монгольського карлика в мене було е, два куща посаджено. Один кущ пропав чомусь, я не знаю. А один кущ дуже добре вродив, але верні, ну, як сказати, для того, що така земля була, він добре вродив. А той монгольський карлик, який був висаджений в відкритий ґрунт просто в городі, набагато більше вродив. Ну, не знаю, подивимося, як в цьому ґрунті себе поведе монгольський карлик, бо мені дуже хочеться отак, щоб він не на землі, оце його плеті валялися, а отак от звисали з мішка. Оце, оце я хочу спробувати. Це в мене наразі три мішки, але я ще хочу три мішечка теж. Ну, щоб вони... Все, все одно в мене дуже багато рослин на городі, і для того, щоб усі рослини помістилися, то, то я хочу і в мішках, і так, і так буде, то, то коротше, отак. Так, ось, друзі, я вирвала травичку, якраз спіла до дощу, і сонце шпарило, дуже жарко було, я хотіла купальника надягати. Ну, зараз все одно температура ні, температура упала, без кофтини мені все-таки було, мабуть, холодно. Е, то хмель позривала, там лободи дуже багато було, всю з корінчиками поприбирала. Масянчик воно ходить за мною хвостиком, допомагає мені, чудо моє. Курочки, дощ крапає, коли був такий великий ливень, вони там поховалися. А це такий крапає дощик потроху, вони повиходили. Ну, курі, друзі, хто держить кури, то ви знаєте, вони ото будуть по дощу лазити, їм, їм таке подобається.
Травичку зранку я їм нарвала, два ящика вже згодувала. Трохи пізніше, десь, ну, ось, десь в годин чотирнадцять дня, я ще оцей ящик віддам їм, потім ще вечором нарву. Бо, ну, курочкам чим більше травички зеленої, тим е, смачніші яйця будуть у них. Так, все поприбирала я, щоб не понамокало, бо в мене тут ось навіс, все під навіс поховала, щоб нічого, е, нічого не намокло, те, що мені було потрібно. Так, і воно, ні, все-таки дощ знову пускається, друзі, знову. Не пройшло і, і, і року, як він знову пускається. Хоча на землі, я скажу вам, дощ такий пройшов великий, класний, але, ну, тільки верхній шар, може, може пів сантиметра намокло і все, якось, якось так то воно. Парнички я позачиняла, ось, бачите, вспіла позачиняти. І погляньте, в мене вже два парничка, але вони набагато длинніші. Я перець і баклажани, ті, що в мене були в стаканчики посаджені, я подовжила оці два парничка там, де в мене томатики висіяні, і сюди доста-, ну, сюди поставила під оці парнички, просто зробила їх длиннішими. Бо там треба буде вже підготовувати потихеньку земельку, перекопувати, там грядочки робити, бо, ну, ще, друзі, ще оцей тиждень пройде, і я вже буду бистро, швидко-швидко висаджувати помідори в відкритий ґрунт. Та і баклажани з перцем теж буду висаджувати, але баклажани з перцем, скоріше за все, я позачиняю чи пляшечками, чи, чи отаку клійоночку зачиню, не знаю, подивлюся, бо, ну, все, все, все потребує вже висадки в ґрунт, все попідростало. І, і, і все треба висаджувати, і хочеться ж е, якнайшвидше, е, щоб плоди з'явилися, скуштувати. То отакого. О, і ще швидше дощ. Дощ. Дощ, друзі, дощ. Друзі, дощ пускається, невдобно із парасолькою, але хочу, хочу вам показати. Учора, друзі, отут у мене було червона малина посаджено там за парничком, все перекопала, корінці старі всі повикидала, поскладала і винесла в кручу. В общем, тут я вирішила висаджувати розсаду томатів. Мені якраз буде вдобно до оцієї сітки рабіці їх підв'язувати. Я тут високорослі посаджу. І отут зразу в мене була жовта малина, але вона у минулому році щось чи цей, чи щось поїло, чи то, що я її погано поливала, і вона якось попропадала, позасихала, хрущ, скоріше за все, погриз, бо тут ще близенько ця полуниця була, полуницю добре пожував хрущ, то може і на малину він перейшов. Хоча воно далі, бачите, ось зелені зарослі, то малина червона, вона дуже добре зійшла і дуже добре зростає наразі. Ну, оце де жовта, тільки чотири кущика зійшло, і я їх взяла, викопала, пересадила туди в друге місце до крана, там, де в мене жовта малина.
І тут теж перебрала усі корінчики, повикидала, і на цьому місці буду в цьому році помідорчики теж висаджувати високорослі. І мені буде дуже вдобно їх підв'язувати. Так, а розсада, погляньте, вона з обох боків в мене відчинена. І з одного, і з тих боків вона повідчинена, бо щоб, щоб не запарилась, друзі. Я боялася, щоб дощик не зламав розсаду, і, і ото понакривала клейоночками, але треба обов'язково відчиняти. У нас не холодно. І, і до речі, немає вітру, зовсім немає вітру. Якось так м, приємно на дворі, дуже приємно дихати. Така, така погодка цікавенька. Так, з цього боку ви просите все, все, всі кусінчики городу показувати, то я стараюся показати. Так, малина. Це малина ось савдеповська у мене дуже, я її так називаю. Вона, їй дуже-дуже багато років, я не знаю, що це за сорт. Це ще бабуся моя садила, бабуся, на жаль, вже давнесенько немає, давно-давно немає. Але малина, то, що вона висаджувала, вона зростає і вона мені подобається більше чомусь а малина, які в мене сорти ремонтантні не були. Оця іменно малина сама найсмачніша, вона дійсно пахне дитинством. Такий, такий аромат в неї, особливо коли варення варю. О, Боже, це, це аромат до кінця вулиці чутно. Так, от ремонтантна малина ніяка от такого аромату немає. І ця малина ще вона набагато солодша. Але вона ну, для продажу не годиться зовсім. Вона дуже швидко сок пускає, вона м'яка. Але вона, от поїсти, як для домашнього користування, вона найсмачніша. Воно чорна смородинка, добре, добре зав'язалася, похилилася гілочки. Вона все підв'язана, але похилилися гілочки від того, що листя дуже мокре. І абрикоска зростає, бачите, чистенька, ніякого ні моніліозу, ніяких пошкоджень на дереві немає, вся в абрикосках. Дуже вам дякую, добрі мої підписники, мої глядачі, що ви мені дякуєте за те, що я вам розповіла свою іменно, як я обробляю дерева. Дуже багато людей писали, що на, як почали так обробляти, як я, то у всіх з'явилися і абрикоси, персики, груші, сливи, яблука. Ну, в общем, всі, всі. То буде перша підказочка, чи в цьому вуглику, чи в цьому вуглику. Натисніть на неї, ви зайдете в те відео, там я розповідаю, показую е, усі препарати і усі обробки усіх дерев і кущів на весь сезон. Е, то, то, друзі, отаково. Так, що вам ще показати? Хочу піти показати, що я сьогодні там робила, але все одно не доробила. Бо, ну, от, розпочався, дійсно розпочався дощ. Так, ось у мене трояндочки, теж питаєте мене.
Було запитано, чи можна троянди так садити чубучками, як я садю восени, чи можна так навесні, чи влітку. Ну, звісно, можна, друзі. Оце в мене влітку я садила чубучками оцього літа, що було дві тисячі двадцять четвертого року. І наразі на оцей час, на п'яте травня, вони виглядають отаково. Вони вже без пляшечку, без пляшечок декілька днів, і воно середня вже трояндочка випустила квіточку. Е, ну, в принципі, кажуть, що першу квітку треба зламувати, щоб більше ліпше вона приймалася. Я ніколи не зламую, якщо чесно. І все одно воно зростає. Але треба обов'язково чубучками садити іменно під деревом, щоб був тіньочок. У мене тут, друзі, у минулому році, хто з нами давно, у мене тут зростала айва. Вона якраз їх і накривала. А в цьому році навесні я її прибрала попросту, ну, викорчувала і викинула. То оце вони зараз стали в мене на сонечку. Ну, нічого страшного, вони вже прийнялися, все з ними добре, то, то отаково, хай вони, хай вони так от зростають. Але, друзі, коли немає дощу, я кожен день стараюся їх поливати, щоб вони завжди були вологі. Що, друзі, погляньте, я вже вчора напнула сітку сонцезахисну на, на хатинку з томатиками. Ось, погляньте, ой, зараз, отако. Ну, я думаю, що вам видно. І там поприбирала всю травичку. Я вже підготовую грядочки для посадки томатиків. То я там поприбирала, не посапувала, а повиривала з корінцями, щоб вони потім, ну, не так зростали. Вони все одно будуть зростати. Любий бур'ян, друзі, ну ви знаєте, хто з городом зв'язаний, він завжди, любий бур'ян зростає набагато ліпше, чим люба культура, яка у нас зростає на городі. Ну, ліпше, чим помідор, чим огурець, чим, чим все разом узяти. То от кого, друзі, з цього боку у мене, бачите, воно все у хмелю. Воно і деревця там кустарники, воно трохи зростають, і хмель, то я там поприбирала оті сітки всякі познімала, і е, буду обробляти оце з цього боку. Так, і тут у мене теж, я вам показувала, тут дуже багато було трави, зростала лобода, то я її з корінчиками всю повиривала. І далі там в мене е, кукуруза посіяна. Так, тут в мене по, е, ці огірочки посіяні, я їх не відчиняла. Вони у мене зачинені для того, щоб, ну, швидше, щоб, швидше, щоб зростали, швидше, щоб посходили. Е, е, і, в принципі, я їх позавчора дуже залила і оце позачиняла, е, щоб там було, е, було волого, бо огірочки теж дуже люблять вологу.
Кабачки Іскандер, ось. Я їх вже цієї ночі не зачиняла, вони в мене так е, зростають уже без пляшечок. І зараз дощик, хай вони дощиком напитаються, ще раз кажу, е, як по мені, то сама найкраща водичка для поливу усіх рослиночок, дерев і кущів – це дощова. То, е, ну, вони ніяк не зламаються, нічого не буде з ними від, від такого великого навіть дощу, то я їх і не зачиняла. І ось просите мене знову і знову показувати е, е, свої порічки, е, червону смородину, бо багато хто каже, що чи дієва ваша обробка від галової тлі, ото що ви тільки один раз за сезон обробляєте. Друзі, ну ось погляньте, вона вся зелена стоїть, вже не єдиного листика немає з червоними плямами. Все добре, все дуже добре. І ось погляньте, як вона добре позав'язувалась. Е, ось пішли вже нові пагони, дуже багато, друзі. Ну погляньте, вона ну, отака, отака. Вона в мене вся підв'язана з усіх боків, отаку по колу, вона в мене підв'язана, бо в мене обично вона, оці гілочки від плодів лягають на землю, і тоді сама смородина, ягоди, вони, ну, замазуються в, в, в земельку після дощів. То я її обов'язково підв'язую, щоб вона, щоб вона, щоб вона от зростала. Е, так, і просите мене показати ще е, семеринку, яблуньку, ту, що, е, бо казали мені, е, їй десять років, а вона у вас така манесенька. Друзі, я не пам'ятаю, чесно, чи десять, чи дев'ять, чи одинадцять навіть. Ось, о, погляньте, ось вона така, от, оце вона така манесенька. Але погляньте, яка вона класна. І вона вся, повністю вся в яблучках. У цьому році вона дуже класно квітла. Я дуже боялася, що оце був мінус три у нас вночі, що вона не зав'яже плоди. Але погляньте. Воно, погляньте. Вся в плодах. Бачите? Ось. Все добре. Все добре. І часничок ось. Часничок добре зростає. І ще питали, коли я обробляю яблуньку, чи я зачиняю чимось клейонкою, чи чимось часник. Ні, друзі, я ото прям по часнику і обробляю. Нічого з ним, е- <laughs> нічого йому такого поганого не буде від цього. Наоборот, буде більш захищений, скажімо так. Е, то, е, то от кво, друзі, оце отакий в мене город наразі. Е, все, все зростає, все зелене, все зав'язується. Ось як добре одійшов білий виноград, який трохи приморозило. Погляньте, вже він який гарний. Дійсно гарний. Все, відійшов повністю. Там де-не-де Ось о, попідморажувані, ось, але я їх не прибираю, друзі, ось, де-не-де. Бо воно пускає нові, нові пагони, ось, бачите? Нові пагони попускало, нові пагони попускало після оцих заморозків. Так що все добре. Може, просто трохи пізніше він буде плодоносити, але, але він буде плодоносити. О, все. Вже, вже дощ знову закінчився. Ну, в общем, сьогодні така погода якась. Зранку було дуже-дуже небо затягнуте, дуже холодно. Я подивилась на градуснику, десь о десятій ранку було плюс дев'ять. Потім буквально хвилин через пів, десь через півгодини я вийшла на двір, вділася дуже тепло, ну, на городі прибирати, поратися. Дуже жарко, пішла, перевдягнулася, вдягла шорти і вдягла футболку. Потім різко то затягнуло і пішов дощ. Тепер оце отака погода. Ну, друзі, сьогодні оце отакий п'ятого травня у нас сьогодні в Кривому Розі такий день. Друзі, напишіть, у нас місто дуже велике. Може, в цьому куску місця будь така погода, а на іншому краю міста може бути сонячно. Напишіть, друзі, яка у вас сьогодні погодка. Люблю вас, ціную всіх-всіх-всіх. Дуже вам дякую за теплі слова в коментарі, за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що розповсюджуєте. Дуже вам за це велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, в такий тяжкий час. Якби не вони, то ми б і не працювали так, як ми наразі працюємо. І ще одне, друзі, будь ласочка, не пишіть мені вже на Viber нічого, бо я туди не заходжу. Viber мене тільки для замовлення насіння томатів. Це тоді, коли я